От ми зараз зібралися, такий от у нас гарний скіфський стан.
Ми в моменті. Момент сьогодні, неділя. І ми знаходимося в історичному місці на Хортиці, де об'єднуються у коло е, всі каміння сходяться усередину. Тобто е, напрямки вони сходяться усередину, і посередині є що? Концентратор тої енергії. Ко- від кожного каміння до середини, всередину йдуть напрямки. А посередині то концентратор. А так є що? Хрест. От подивись, воно так і є. Е, оце ж, це так само. М, Тут є духи у цих каміннях, запечатані тисячоліттями. Це як сім'я.
Угу.
Угу. Це ж дійсність. Це сила. Тут така сила.
Да, от така сила, от ми приїхали сюди, дуже гарна обстановка, позитивна.
Концентратор. Ось о, відсіля потік енергії. І тут, ти подивишся, тут всередину люди кладуть копійочки за те, що вони сюди прийшли. Бо все, що є в природі, закон Всесвіту – це енергообмін. Те, що ти вз... ти туди, те, що ти побачив, те, що ти почув, те, що ти отримав, прийдячи сюди, то, що ти отримаєш у своїх думках, у своїх уявах, це все завдяки тому, що сьогодні, у цей день, у цей місяць, у цей рік, іменно сьогодні, в моменті ти тут. І люди залишають тут кошти. Тобто вони части, частинку свого життя залишили тут, на цій Хортиці, щоб потім відчувати ту силу, яку вони отримали тут. І розуміючи, що вони залишили те, що вони заробили для того, щоб бути на цій, на цьому місці. От я стою на, на, на центрі, де сходяться усі потоки. Я відчуваю дуже сильну, сильну, сильну. Сила така сильна. Концентрація енергій з усіх. Оце хрест, так, так, і так. А це центр. І тут жернова. І воно зроблено ще козаками. Все дійсно. Все те, що належить нашим пращурам, а ми є нащадками козаків. І хто виріс, ходив по цій землі, е, є відчуття усередині, на, на генному рівні, на рівні Д Н К.
Він починає відчувати цю дійсність. Поєднання з духами Хортиці. Ідуть думки, як? Що ти відчуваєш? Як ти себе відчуваєш? Чи поєднаний ти з цим, де ти є? Чи розумієш ти те, що робили пращури, козаки, як вони жили вільно? Бо вольниця то є Запорожжя, не Запоріжжя, бо то є підміна понять, а Запорожжя, пороги. Росіяни навмисно змінили поняття. Запоріжжя. Правильно, Запорожжя. І столиця України, вольної України, то є Запоріжжя, коли, яке ніколи не було нескорене. Завжди козаки були вільними. Завжди. На Хортицю жінок не пускали. Тут були тільки дійсні чоловіки. І вони жили. І Україна починається від сіля, із Запоріжжя. І це дійсність. Я дуже, дуже, дуже і сильно кажу своїй мамі: дякую тобі, мама, що ти народила мене тут, у місті історичному, в якому я весь час із сімдесят п'ятого року народження я прожив тут, у Запоріжжі. Я пишаюся тим, що я українець, я пишаюся тим, що я запорізький по духу козак. Я відчуваю ту силу і силу козаків. А ми на Хортиці. Ми дихаємо цим повітрям. Тут є магніт. Хортиця дуже сильна енергетично. Хто розуміє, той сприймає. Дай Бог здоров'я всім. Дякую всім. Ми українці, ми сильні, ми переможемо. Нас ніхто не зможе зламати, бо вбитих не вб'єш. Бо духи Хортиці з нами, і ми вільні козаки. Назавжди, навіки. І ми завжди будемо, перемагаємо, вистоїмо, все перемелимо і повернемо все це своє, що у нас бажають забрати. Ніколи Україна не зламається, ніколи. І цей переможний дух є у кожному справжньому українці, який розуміє, що це його земля. І Україна починається з нас. Кожен із нас то є Україна. Ми в і Україні. А коли ми кажемо доброго вечора, ми з України, таким чином ми кажемо, ми з України виганяємо всіх, хто прийшов на нашу землю. Слава Богу! Слава